Зиму цього року відмінили. Про це кажуть синоптики, але відсутність снігу не лякає українців. Вони все одно збираються провести новорічні свята на активному відпочинку.
На Новый год мы собираемся поехать с семьей в Австрию, отдохнуть и покататься на лыжах. Поэтому хотели бы узнать условия страхования и вообще узнать стоимость страховки.
Цікавитися власним страхуванням під час подорожі туристів зобов'язує закон. Без полісу за кордон не можна.
Загалом за рік, по нашим даним, ріст туризму в Україні, виїзного туризму, подорожі десь складає 25% до результатів минулого року. Якщо в минулому році ми застрахували за цей період приблизно 410 тисяч туристів, то в цьому році ми десь вийдемо на рубіж півмільйона туристів буде застраховано нашою компанією в цьому році.
Купити поліс можна в туроператора, який уклав угоду з кількома страховими компаніями, а можна обрати страхового партнера на власний вибір. Ніхто не може вам нав'язати послуги тієї чи іншої страхової компанії.
Закон не зобов'язує туриста брати страховий поліс той, який йому пропонує туроператор, або нав'язує. Тут право вибору, але те, що він повинен бути застрахований, закон теж говорить, що кожен турист повинен бути застрахований при виїзді за кордон.
За підрахунками експертів, на вітчизняному ринку працює близько 350 страхових компаній. З них приблизно 40 надають страхові послуги подорожуючим. Тому придбати поліс мало, головне, щоб потім не залишитися сам на сам зі своєю проблемою. Надійність страхового партнера полягає в наступному.
Класична страхова компанія, рівень виплат до рівень премій в середньому може від 30 до 50%. Це європейський стандарт. Як це визначається? Дуже просто. Ви бачите, скільки компанія зібрала премій, ну, скажімо, зібрала 100 мільйонів, виплатила 10 мільйонів. Так? Рівень виплат складає 10%. Це вже питання, чи, якщо брати загальний стандарт, чи можна довіряти цій компанії.
Отже, коли вибрали страхову компанію, тоді варто вибирати опції. Обов'язковими є страхування на випадок захворювання та від нещасного випадку. Далі можна застрахувати багаж. І, увага, власну відповідальність перед третіми особами. Тобто, коли ви приземлилися невдало і збили з ніг колег по трасі. Цей набір опцій буде коштувати приблизно 2% від вартості туру. Страхування під час зимової подорожі обійдеться трошки дорожче. Страховики беруть відсоток за так званий активний відпочинок, бо ризики більші. Але нехай проблеми та незгоди не зіпсують вам зимового відпочинку.